Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень із щоденними брифінгами. Нагадую, ми виходимо в ефір незмінно з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном і говоримо про найважливіші, найактуальніші речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Сьогодні в цій програмі поговоримо ми про дві основні теми. Спочатку поговоримо про реакції на обстріли Києва, на інших українських міст. Пізніше поговоримо ми про вибори в Туреччині, про те, які це матиме наслідки для України, Європи і не тільки. Нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру, друзі, якщо маєте якісь запитання з цих чи інших тем, можете їх писати в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви нас дивитеся чи слухаєте. Я спробую ці запитання зачитати впродовж нашого ефіру, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Ну і так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нас. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Отже, друзі, спочатку поговоримо про реакції на чергові масовані обстріли Росією Києва, інших українських міст. Ми знаємо, що пролунали вибухи в низці українських регіонів 29 травня. Про ці вихідні були неспокійними. Зокрема, одною з найбільших цілей був саме Київ, Київська область. Спрацювала протиповітряна оборона в Києві, більшість цілей було збито, однак ми бачимо і знаємо, що все-таки уламки від дронів чи ракет вони впали на цивільну інфраструктуру. І бачимо зараз уламки ракети, зокрема посеред вулиці в Києві. Думаю, багато хто з вас бачив відео, де уламок цієї ракети ледь не влучив у пасажирський автобус. На щастя, обійшлося без жертв, саме коли йдеться про ці кадри, які ми зараз тут бачимо. Знаємо, що за 6 годин до цієї денної великої атаки на Київ була також нічна атака. Місто масово атакували також різними повітряними цілями. В принципі, їх сили протиповітряної оборони збили. Хоча, наприклад, є прильоти на Дніпропетровщині, є прильоти на Хмельниччині. Зокрема, ми знаємо, що російські війська вдарили по кількох об'єктах. За офіційною інформацією, зокрема, на Хмельниччині був один з цих об'єктів військовий. Думаю, про реакції на ці чергові обстріли, ракетні обстріли, обстріли дронами можемо поговорити з Юлією Єрмоленко, моя співведуча, яка приєднується сьогодні до ефіру віддалено. Юлю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Привіт, Остапе, привіт глядачам.
Знаєш, хотілося б мати якусь іншу тему, аби почати тиждень і щоб поговорити з тобою. Однак реагуємо на найбільш актуальні новини, на ті, які вони є, Юлю. Ти, знаю, спостерігала і стежила за реакціями, як реагують оглядачі, як реагують політики на ці масовані атаки, які побачили ми на вихідних. Зокрема, Київ на День Києва, День міста був атакований. Юлю, що вони говорять, чого цим хоче досягнути Росія?
Остапе, дуже багато реакцій, насправді, ми бачимо на ці останні російські атаки. І якраз Самуель Рамані, це дослідник Британського королівського аналітичного центру, який займається дослідженням саме оборонних справ, Русі називається цей центр. Він говорить про те, що ці найостанніші атаки, яка сталася сьогодні, вона відбулася здебільшого за рахунок іскандерів. І він говорить про те, що Росія витрачає свої запаси більш удосконалених ракет, аби послабити українську протиповітряну оборону. Про це він пише у Твіттері. Також бачила реакцію від Міни Алендер, це дослідниця Фінського інституту міжнародних відносин. Вона говорить про те, що Росія намагається тероризувати українське населення цивільне, щоб довести їх до такого стану, щоб вони через брак сну і ментальне виснаження нібито починали просити, щоб закінчилася війна. Але, каже Міна Алендер, ця тактика не спрацьовує, вона має зворотній ефект, це найбільше, ще більше розлючує людей. Також Міна Алендер говорить про те, що це добре, що Україна отримала гарне і правильне протиповітряне озброєння для того, щоб захистити Київ. Однак вона говорить, що це лише полегшення симптомів. І тому Міна Алендер закликає і свій уряд, і уряди інших країн, які допомагають Україні, надати Україні все потрібне, щоб Україна мала змогу зупинити російську війну і, власне, зробити так, щоб Росія не могла здійснювати атаки на кшталт тих, що сталося сьогодні та на вихідних. Також звернула увагу на коментар американського політолога Ендрю Міхт, він також декан коледжу міжнародних та безпекових досліджень, і він звертає увагу на те, що ця атака і вчорашня атака – це ще один доказ того, що Росія продовжує вести абсолютно брутальну війну проти України і також проти всього Заходу. І він говорить про те, що в цей момент це ще раз підтверджує, що українці мають захищати свої території, і якщо для цього треба вражати цілі на території Росії, то це абсолютно виправдано. І він, зокрема, говорить про те, що тим на Заході, хто не розуміє азів війни, моя порада – час подорослішати. Тобто він говорить про те, що українці мають абсолютне право вражати цілі на території Росії, якщо звідти якраз і надходять ці атаки.
Цікаві, Юлію, реакції. Дійсно, дякую, що їх зібрали, і про те, що Україна має право вражати цілі на території Росії. Про це раніше говорили і, зокрема, колишні військові посадовці. Говорили вони, що Україна має право вражати, зокрема, ті майданчики, звідки Росія запускає дрони, які летять, зрештою, на українські міста, що це є абсолютно легітимні цілі, тому, в принципі, цю думку ми також, Юлю, чули. Знаєш, також я сьогодні перед нашим ефіром дивився, як українські посадовці реагують. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба написав таку річ: ракетні та безпілотні удари Росії по мирних українських містах не можна сприймати як буденність, каже він, якими б частими ці атаки не були. Дійсно, ми бачимо, Юлю, що, зокрема, травень, він видається доволі інтенсивним порівняно з попередніми місяцями. Зокрема, Київ піддається атакам, 16-та атака, насправді, з початку місяця на Київ. Юлю, чи звикають насправді до цього в Сполучених Штатах чи на Заході? От Дмитро Кулеба застерігає, аби не звикали. Які настрої можна спостерігати тут, коли йдеться про війну Росії проти України і про масовані атаки?
Знаєш, Остапе, звернула увагу на це також. І сьогодні якраз ще раз доказ, так багато реакцій приходить якраз на ці атаки під час вихідних. І це свідчить про те, що насправді західні ні оглядачі, ні політики теж не втомлюються від цього. І вони застерігають, що не можна від цього втомлюватися. Що насправді не перестає їх дивувати, це витривалість українців. І сьогодні звернули увагу, дуже багато було коментарів щодо двох таких візуальних або таких, знаєш, кадрів, які демонструють насправді і витривалість українців, і страхи, які переживають українці.
Так.
А по-перше, звернули увагу оглядачі на весілля, яке відбулося у бункері, або принаймні частина цього весілля. І Том Маліновський, він колишній, ми знаємо, конгресмен від штату Нью-Джерсі, він пише, що кожна ракета, яку росіяни запустили минулої ночі, аби вбити цих прекрасних людей, була збита системами протиповітряної оборони, які надіслали США та наші союзники. Давайте продовжувати постачання до перемоги України, каже Том Маліновський. Шелбі Мадік, це заступниця директора Євразійського центру Атлантичної ради. Вона зараз перебуває в Києві, і вона якраз дивилася у вікна в той час, коли відбувалися атаки, і вона каже, що а поки тремтіли вікна і було чути вибухи над головою, я бачила людей на велосипедах, які дивилися вгору, хитали головами. А це напад на мирних цивільних, написала вона. І вона якраз звернула увагу на інше відео, на страшні кадри, які ми теж бачили, а про те, як діти після перших вибухів у центрі Києва, як почали діти бігти у бомбосховище, чути було крики, а на тлі чути вибухи. І вона пише про те, що я недалеко звідси, я ніколи цього не забуду, українці ніколи цього не забудуть, і світ не має права цього ніколи забувати. І дуже багато схожих коментарів я бачила сьогодні у Твіттері про це, Остапе. Також Бен Годжес, це колишній командувач військами армії США у Європі, Якраз він говорить про те, що дуже важливо, аби всі ті, хто віддавав накази здійснювати ці атаки проти цивільних, ті, хто здійснював ці атаки, що всі вони мають бути притягнуті до відповідальності. Він пише про те, що імена та фотографії кожного російського чиновника та офіцера, де б вони не були в ланцюжку командування, відповідального за ці ракетні атаки на цивільних, мають бути оприлюднені, щоб вони знали, що вони не можуть діяти безкарно. І якраз дуже багато закликів я сьогодні чула також від європейських політиків про те, що дійсно всі ті, хто здійснює ці атаки брутальні проти цивільних, і ці кадри, які ми бачимо, вони ще раз демонструють, що це атаки проти цивільного населення, проти жодних військових об'єктів в Києві. Це все були атаки проти цивільних. І вони говорять про те, що це все, за ці всі злочини має бути відповідальність.
Абсолютно, Юлі, ці меседжі також ми чуємо з Конгресу Сполучених Штатів, з адміністрації, і обіцяють, що будуть працювати і доклати всіх зусиль для того, аби винні були покарані, винні були притягнуті до відповідальності. Юлю, дякую тобі за твій аналіз, за твою підбірку реакцій на ці обстріли Росії українських міст. Сподіваюся, що далі нам не доведеться дуже часто таких реакцій робити. Хотілося б так, щоб якомога менше їх було. Юлю, дякую тобі ще раз. Юлія Ярмоленко приєднувалася до нашого ефіру.
Безумовно.
Говорили ми про те, як на Заході реагують на, зокрема, сьогоднішню і атаки на вихідних на Київ та на інші українські міста. Друзі, принагідно нагадую вам так, що не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги. Бачимо так дійсно, що Росія атакує саме цивільне населення, і навіть якщо українська протиповітряна оборона цілі збиває, як ми бачимо, доволі успішно, все-таки є ризики потрапляння уламків чи на якусь цивільну інфраструктуру, чи на території, де живуть люди. Тому, будь ласка, тривога, ставтеся до них серйозно. Є питання щодо цього. Наш глядач Amazing Johnny пише на Ютубі, зважаючи на щоденні обстріли столиці, чи в Пентагоні не думають переглянути свої рішення та передати F-16 з власних військових баз. Відповідаю, наразі поки що ще невідомо, хто з союзників, яка країна буде передавати Україні літаки, винищувачі F-16, коли це відбудеться, в якому обсязі. В Пентагоні наразі кажуть, що вони вивчають різні спроможності і яким саме чином долучатися так до цієї коаліції. Можливо, і побачимо ми передачу від Сполучених Штатів таких літаків. Можливо, це будуть літаки з боку Європи. Ми знаємо, що США наразі намагаються фокусуватися на забезпеченні потреб щоденних українського війська, чи то боєприпасами для артилерії, чи для РСЗВ, зокрема «Хаймарс», чи для засобів протиповітряної оборони. Про літаків будемо бачити. Так, ми знаємо також, що США намагаються зі свого боку підштовхувати Європу до того, аби вона робила більше, робила і надавала Україні більше допомоги, щоб ця підтримка, власне, була збалансованою. Але щодо F-16, думаю, Ми знаємо, що незабаром вже має розпочатися тренування. Сподіваюся, почуємо ми новини щодо того, хто з країн, в якій кількості і коли ці літаки надасть Україні, тому будемо стежити. Друзі, бачу, що дивляться нас сьогодні в Луганську, в Тбілісі, переглядають нас у Запоріжжя, вітає нас Калуш, зі Львова передають вітання, також передають вітання із Черкас, Київ непереможний вітає Кропивниччина, дивиться, вітає Рівне, Філадельфія, Христинівка та інші українські міста. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Якщо маєте якісь коментарі, можете ще писати. Думаю, зараз можемо ми перейти до другої частини нашого ефіру, про яку я говорив на початку, яку ми анонсували, це про вибори в Туреччині. Насправді, напевно, найбільша європейська тема на цих вихідних. Ми знаємо, що в Туреччині відбувся другий тур президентських виборів, і на них переміг Реджеп Таїп Ердоган. Знову переобрали його на ще один п'ятирічний термін. Ми знаємо, що Ердоган перебуває при владі з 2003 року, тобто вже 20 років він при владі, тепер ще 5 років. Він, вочевидь, буде президентом країни. Спочатку він був прем'єр-міністром, пізніше як президент, однак очолював країну і в перший спосіб, і в другий спосіб. Які дані? Ердоган набрав трохи більше 52% голосів виборців Туреччини, згідно з даними офіційними ЦВК турецького. Його суперник Кемаль Киличдароглу набрав трохи менше, майже 48% голосів виборців. Бачимо зараз от кадри з промови Реджепа Таїпа Ердогана, якого ще раз переобрали турецьким президентом. І зараз, от, по суті, ситуація така, що складніше було Ердогану перемогти в цих виборах, бо в другий тур не вдалося йому перемогти в першому турі. І, по суті, інша частина країни, майже половина, не підтримала його, віддала голоси за суперника Ердогана. Але, зрештою, що це означає для Туреччини, що це означає для Європи, що це означає для України? Думаю, в цьому допоможе нам розібратися наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який за цією темою стежив, і зараз ми з ним про це поговоримо. Богдане, вітаю тебе.
Так, спробуємо.
Давай спробуємо. Отже, Богдане, я думаю, що варто почати із теми, яка найближча і найцікавіша українським виборцям. Ердоган, особливо впродовж останнього року, так, з одного боку, начебто Туреччина підтримувала Україну, всі ми знаємо байрактари, які надавала, хоча це була приватна компанія, однак вона є пов'язана із Ердоганом, хоча не прямо, начебто була зернова ініціатива, де Туреччина відігравала роль. З іншого боку, Туреччина розширює співпрацю із Росією економічно, дипломатично. Путін назвав Ердогана другом. Що перемога Ердогана може означати для України, якщо ми розглядаємо його виграш і ці вибори в цьому контексті?
Так. Ну, якщо спрощено, то очевидно, якщо при владі залишається та сама людина, той же політик, то, ймовірно, ми можемо очікувати продовження тієї політики, яку він вів досі. Тобто Президент Туреччини з одного боку, коли йдеться про російську війну проти України, звичайно, він засудив російський напад. І, власне, Туреччина, наприклад, коли йдеться про голосування в Організації Об'єднаних Націй чи на інших міжнародних майданчиках, Туреччина голосує разом з союзниками по НАТО і з країнами Європейського Союзу, з іншими державами, які засуджують російську війну, російське вторгнення в Україну. Але з іншого боку, Туреччина, попри те, що це країна НАТО з 50-х років, в першій хвилі, так мовити, розширення альянсу, Туреччина приєдналася до нього. Туреччина не запровадила санкцій проти Росії, що зробили багато держав, фактично всі країни Європейського Союзу, багато країн НАТО, інші партнери Заходу. Але Туреччина не лише не запровадила санкції, але фактично скористалася можливістю збільшити товарообіг між країнами. В Туреччині Росія зараз будує велику атомну електростанцію. І, до речі, у привітанні, яке російський президент Путін надіслав турецькому керівнику, наголошено на тому, що саме ці два проекти, а саме побудова російською компанією «Росатом» електростанції, атомної електростанції, а також центру для розподілу, газового розподілу експорту, який надходить з Росії, що це два дуже великі проекти, на які Росія звертає велику увагу. Ну і був такий тонкий, але очевидний натяк з Москви на те, що там дуже задоволені тим, як Туреччина фактично балансує.
Це ремарка Путіна, так? Про друга чи якийсь інший натяк, Богдане?
Так, спочатку дорогий друг. Ну так, це звичайно, що не кожного світового лідера зараз Путін назве другом та ще й дорогим. Але дуже такий прозорий натяк на те, що Туреччина зайняла ось таку особливу позицію, коли йдеться про незапровадження санкцій. І там від імені Путіна сказано, що ось у Москві це дуже високо цінують і бачать це як схвалення турецьким народом, сказано у тому тексті, схвалення незалежної політики Туреччини, тобто окремої від того, як діють західні партнери Туреччини.
Богдан, от є от питання, чи буде Туреччина рухатися в сторону підтримки України, чи піддасться на російські гроші та перестане підтримувати Україну? Тарас Пушкар так питає. Думаю, ми, в принципі, відповіли з тобою, так, Ердоган залишається при владі і такої ж політики, як і була, можемо ми очікувати надалі. Богдан, знаєш,
Двоякої до певної міри, так.
двояке, так, це дуже, здається, хороше слово для опису цієї політики.
Богдане, а знаєш, цікаво також, от як в Європі реагують на перемогу Ердогана, тому що, от, наприклад, його опонент Кемаль Киличдароглу, він, в принципі, його називали більш прозахідним політиком, який би рухався в бік Європи більше. Як відреагували, можливо, політики, можливо, суспільства європейське? Ми знаємо так, що велика діаспора турецька, і, зокрема, в Німеччині, в інших країнах.
Так.
Як Європа на ці вибори відреагувала?
Ну, почнімо з того, що пана Ердогана привітали фактично всі ключові європейські лідери. І пані Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, і Шарль Мішель, президент Європейської ради. Також було привітання від президента Франції, який досі не разу досить гостро дозволяв собі критикувати Туреччину. Привітання від Великої Британії, ну і, звичайно, від президента Байдена зі Сполучених Штатів. І це показує, наскільки важливе місце все ж таки займає Туреччина, як її цінують як країну насамперед досить таки велику і потужну на порозі Європи, ключову військову потугу, а також той факт, що вона контролює значною частиною, принаймні частину акваторії Чорного моря, яке стало театром бойових дій у російсько-українській війні.
Ну, через Босфор Туреччина взагалі має велику, мені здається, вплив на доступ кораблів саме до Чорного моря.
Є певні важелі, які Туреччина, очевидно, може використовувати. І, ймовірно, завдяки цьому та іншим можливостям Туреччина відіграла таку ключову роль у досягненні угоди за участю Організації Об'єднаних Націй, що дозволяє Україні принаймні частково експортувати морем своє збіжжя. Це важливо. Але що стосується окремо Європи, то я думаю, що є важливий момент, про який нам треба пам'ятати. Туреччина взагалі-то офіційно є кандидатом на членство до Європейського Союзу. Так само, як і Україна, до речі. Але є одна велика, велика різниця. Різниця полягає в тому, що Туреччина подала заявку на членство ще наприкінці 80-х років, коли, ну, власне, Європейського Союзу у теперішньому вигляді не існувало. І Туреччина дуже інтегрована, насправді, економічно у Європу. Вона у Митному Союзі, вона має дуже, дуже глибоку і активну торгівлю з Європою. І очевидно, що це має ключове значення економічне. Що стосується про діаспору, так, також історія, саме повоєнна історія Європи, коли насамперед в Німеччину, але також в інші країни були запрошені робітники з Туреччини, яких зараз живе близько фактично їхніх нащадків, понад мільйон лише у Німеччині, вони відіграють важливу роль у тих суспільствах, і також значна частина турків зберегли і мають право голосувати. Вони голосували на цих виборах. Близько 100 тисяч німців турецького походження чи турецьких громадян, які живуть у Німеччині, мали право голосувати на цих президентських виборах.
Богдане, а от оці, власне, турки діаспора, які от в Європі, в Німеччині, чи вони більш були за Ердогана, чи все-таки підтримували Кемаля Киличдароглу?
Так. Виявилося, що, зокрема, у Туреччині більшість голосували за чинного президента.
В Німеччині маєш на увазі, так?
За Реджепа Таїпа Ердогана, так. І це дуже, дуже цікавий факт. Ми були свідками таких активних святкувань, так би мовити, на вулицях в Німеччині, також у Нідерландах. Звідти ми бачили певні відеорепортажі, там також є такі місця скупченого, так мовити, проживання громадян турецького походження. Але не всі на це у Туреччині, чи то пак у Європі дивляться на це позитивно. Був коментар цікавий від німецького міністра сільського господарства, нащадка гостьових, так би мовити, робітників з Туреччини, який, власне, показав, що, чи сказав, що йому соромно за такі речі. Він натякнув на те, що йдеться не просто про підтримку якогось там одного політика чи однієї партії в Туреччині. Він має досить серйозні застереження щодо того, яку політику проводить пан Ердоган. І до цього можна додати, що спостерігачі організації з безпеки і співробітництва у Європі сьогодні, оцінюючи перебіг президентських виборів у Туреччині, зауважили, що, власне, вони бачили серйозні проблеми, зокрема, коли йдеться про рівність умов для кандидатів. Вони кажуть, що умови на турецьких виборах були дуже нерівні, дуже перекошені на користь чинного президента, який контролював багато важелів, які в Україні колись називали адміністративним ресурсом, також з засоби масової інформації. Є серйозні проблеми, над якими, очевидно, обіцяли працювати опоненти, опозиція в Туреччині, але оскільки вони програли вибори, то очікуваних змін і навіть того, що, наприклад, британський журнал назвав останньою єдиною нагодою відлагодити, відремонтувати, так мовити, турецьку демократію, що цей шанс на даному етапі втрачений.
Ну, Кемаль Киличдароглу каже, що його боротьба буде продовжуватись, він не припиняє боротися за турецький народ, і, думаю, про нього ми також ще почуємо. Є цікавий коментар, хочу зачитати. Наш глядач Олександр із Тбілісі, який сьогодні дивиться нас на Ютубі, пише, що проводить паралелі, каже, що поєднує Туреччину і Грузію, це не приєднання до санкцій проти Росії та масовий наплив росіян. Дійсно, ми з Богданом згадали, що Туреччина, хоча начебто і декларує визнання територіальної цілісності України, не визнає Крим російським, але з іншого боку, справді поглиблює економічну співпрацю з Росією і намагається такий двоякий, так, як ти кажеш, Богдане, підхід застосувати до цього.
Так. Ну, не забуваймо також позицію Туреччини, коли йдеться про інші країни в НАТО. Той факт, що разом з Угорщиною Туреччина так довго затягувала ратифікацію вступу Фінляндії і досі ще не ратифікувала вступ Швеції, це також впливає на те, як на Туреччину дивляться західні партнери. Є сподівання, я бачив, скажімо, серед європейських оглядачів, серед певних політиків було сподівання, що ось, мовляв, мине виборча кампанія, вляжуться, так мовити, емоції і, можливо, зокрема, турецький президент, показавши свою жорсткість, так би мовити, коли йдеться про відстоювання того, що він називає турецькими інтересами, що зрештою ратифікація вступу Швеції в НАТО відбудеться. І є певний, так мовити, крайній термін для цього. У липні у Вільнюсі збирається саміт НАТО. І я думаю, що більшість країн, які вже майже рік тому ратифікували, окрім Туреччини і Угорщини, вже ратифікували вступ як Фінляндії, так і Швеції також. Я думаю, що сподіваюся, що до липня, до саміту НАТО у Вільнюсі це питання має бути вирішене, тому що це буде виглядати досить таки проблематично для Альянсу.
Ну так. І знаєш, я, до речі, бачив от повідомлення в ЗМІ, що начебто вже після того, як стало відомо, що Ердоган знову переміг на виборах, що зв'язалися шведське МЗС із турецьким МЗС, і вже вони начебто чи домовилися поговорити про вступ Швеції в НАТО і ратифікацію Туреччиною цього договору, чи вони вже про це поговорили?
Так.
Тобто, начебто, принаймні, цей процес так виглядає, що знову починають сідати за столи перемовин і принаймні говорити про це, і ну, дійсно будемо бачити, так, бо пам'ятаємо.
Я думаю, що в Швеції є серйозні надії з цього приводу, так.
Так, ну бо пам'ятаємо, що Ердоган це активно використовував також як передвиборчу кампанію, саме показати, що він є сильним лідером і коли йдеться про зовнішню політику, що Туреччина може, в принципі, впливати одноосібно на таку велику структуру, як НАТО, і може блокувати вступ тієї чи іншої країни.
Багато так, дійсно, хто звертав увагу, що це був одним із ходів чи прийомів Ердогана, щоб показати, що він...
Так. Але Остапе, я думаю, що є річ, яку, можливо, ми не згадали, але про яку, напевне, дуже варто згадати, коли йдеться про розвиток ситуації в Туреччині і чому, зокрема, чому, можливо, Ердоган все ж таки набрав таку велику значну підтримку, навіть якщо це
Так, у нас є хвилина, Богдане, якщо можеш вкластися, то давай спробуємо.
так. Навіть якщо ці вибори називають не дуже рівними для опонентів особливо. За часів керівництва Туреччиною паном Ердоганом Туреччина зазнала, пережила найбільше економічне зростання в сучасній історії. Добробут людей в Туреччині небувало змінився. Зародився дуже серйозний середній клас і так далі, і так далі. Попри те, що зараз в Туреччині є серйозні економічні проблеми, інфляція досить висока, я думаю, що те, як політика, яку приписують, зокрема, і пану Ердогану, все ж таки підняла Туреччину до того рівня, на якому ця країна є зараз, я думаю, що багато турків, навіть ті, з якими мені доводилося спілкуватися, наприклад, тут у Лондоні, вони навіть з цієї, можна сказати, вдячності за те, що було досягнено в Туреччині за останні десятки років, зокрема, через це також підтримували Реджепа Таїпа Ердогана.
Туреччина дуже цікавий район, Богдане, і цікаво насправді спостерігати за розвитком подій там. І ми цю тему з тобою продовжимо сьогодні в програмі «Час Тайму» 22-й. Повернемося до цього. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку, друзі. Також будемо говорити про інші важливі речі, про держборг Сполучених Штатів, чи вдалося домовитись, тому не пропустіть, побачимося з вами.